Мінекономіки у листі від п'ятнадцятого грудня роз'яснило, у якій формі критично важливі підприємства мають подавати інформацію про кількість військовозобов'язаних працівників, які підлягають бронюванню. Зазначені відомості можуть бути подані у вигляді довідки довільної форми на бланку підприємства за підписом керівника або відомості з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, сформовані через портал Дія. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. До інших новин. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року діють нові правила військового обліку. Затверджено нову форму повідомлення про зміну облікових даних і оновлені правила військового обліку. У додатку чотири розширили інформацію про військово-обліковий документ. Тепер зазначають не лише серію номер, а й орган видачі, а для електронного ВОД – дату та час формування. Також чітко розмежовано зареєстроване та фактичне місце проживання. Важливо щодо змін до додатка два, то вони стосуються лише паперових військово-облікових документів. Саме до них застосовується обов'язок повідомляти Т Ц К про втрату та відповідальність за недбале зберігання. Оновлені правила діють шістнадцятого грудня, отже їх потрібно переглянути, роздрукувати та довести до відома працівників.